Ласкаво просимо до наступної, сьомої серії циклу про зв'язки між математикою та штучним інтелектом. У попередніх епізодах ви дізналися, серед іншого, історію побудови штучного інтелекту та дізналися про величезну роль математики та математиків у цьому будівництві. Сьогодні я хотів би представити вам майбутнє, яке може чекати на штучний інтелект. Спочатку я розповім вам про виклики, з якими зараз стикаються творці штучного інтелекту, і про те, як вони збираються продовжувати його розвивати, тепер уже на основі не лише математики, а й фізики та біології. Тому я коротко розповім, серед іншого, про квантові комп'ютери, які не обійтися без розвиненої фізики, а також про біокомп'ютери, які поєднують біологію та електроніку. По-друге, я розповім, яке майбутнє чекає на роботів. Машини, які найповніше об'єднають в одне ціле всі види штучного інтелекту, які ви мали нагоду знати досі. Робот є, з одного боку, кульмінацією досліджень штучного інтелекту, а з іншого – прикладом того, як багато інших технологій розвиваються в його тіні. По-третє, я розповім вам, як штучний інтелект тепер може повернути математику. Бо якщо вектори, функції, статистика та ймовірність були і є основою для побудови інструментів штучного інтелекту, незабаром саме ці інструменти можуть стати основою для абсолютно нових відкриттів у математиці. Тож подивимось, що нас чекає незабаром. Однією з найважливіших проблем сучасних програм штучного інтелекту є потреба в енергії. Це стосується не лише програм штучного інтелекту, а й усього ай ті-сектору як такого. Вже сьогодні навчання великих мовних моделей і подальше їх використання може споживати стільки електроенергії на рік, скільки цілі Нідерланди. І вся ай ті-індустрія, включаючи великі центри обробки даних, де ви зберігаєте свої фотографії та використовуєте їх як сервери для гри в Counter-Strike, споживає майже в чотири рази більше електроенергії. Збільшення попиту на енергію настільки велике, що незабаром річне споживання електроенергії ай ті-системами зрівняється з усім річним споживанням Японії. Як із цим борються ай ті-гіганти? З одного боку, будують і запускають, наприклад, нові електростанції, в тому числі атомні. Буквально нещодавно Microsoft оголосила, що заплатить за перезапуск давно закритої атомної електростанції в США. Три реактори електростанції Mile Island розроблені, щоб забезпечити компанії повну енергетичну незалежність під час навчання та використання штучного інтелекту. Але будівництво нових і відновлення старих електростанцій – це лише один із можливих шляхів вирішення проблеми. Є й інші можливості.
Математики наполегливо працюють над абсолютно новими алгоритмами, які дозволять швидше та ефективніше навчати нейронні мережі. Наприклад, у великих лабораторіях точиться справжня гонка за отримання найшвидших і найдешевших математичних методів множення векторів і матриць. Ця гонка все більше підтримується самим штучним інтелектом. Компанія Google DeepMind розробила систему штучного інтелекту AlphaTensor, в якій завдання спрощення алгоритмів розглядалося як гра, завдяки чому система навчалася за допомогою техніки, яка називається навчання з підкріпленням, і досягла дуже хороших результатів, тобто розробила новий підхід до множення елементів матриці. Однак паралельно з роботою над новими шаблонами та алгоритмами ведеться робота над іншими рішеннями. Йдеться про роботу над абсолютно новими комп'ютерами, які завдяки новій архітектурі та способу роботи радикально прискорять навчання та використання штучного інтелекту. І не тільки штучного. Це величезне поле досліджень для комп'ютерників, фізиків, хіміків, а віднедавна й біологів. Революція штучного інтелекту викликала справжній потік абсолютно нових, часто революційних ідей для створення комп'ютерів. Серед безлічі ідей ви знайдете термодинамічний або оптичний комп'ютер, який використовує фотони замість електричних сигналів. Я розповім вам більше про квантові комп'ютери та біокомп'ютери, які з'єднують живі нервові клітини з електронним входом і виходом. Перш ніж розбиратися з новими комп'ютерами, давайте коротко нагадаємо, як працюють комп'ютери сьогодні і кому ми їм зобов'язані. І ми завдячуємо їм, звичайно, праці математиків. Ще в сімнадцятому столітті німецький математик і філософ Готфрід Лейбніц створив основу двійкової системи. Як ви, напевно, вже знаєте, двійкова система – це спосіб запису чисел, використовуючи лише нулі та одиниці. Лейбніц виявив, що математика та математичні формули також можуть працювати лише з двома цифрами. У дев'ятнадцятому столітті Джордж Буль розробив основи логіки, також заснованої на двох значеннях – нуль і одиниця. Незадовго до Другої світової війни Алан Тюрінг розробив теоретичні припущення про машину Тюрінга, які передбачали створення універсальної обчислювальної машини. Відразу після війни всі ці досягнення були зібрані разом і використані іншим геніальним математиком Джоном фон Нейманом, який розробив архітектуру сучасного комп'ютера. Незабаром після цього, завдяки винаходу транзистора, а потім і мікропроцесора, комп'ютер став невід'ємною частиною нашого життя.
Майже кожен сьогодні комп'ютер складається з пам'яті, процесора, пристроїв введення та виведення. Пам'ять зберігає дані та програми. Процесор отримує відповідні дані та програму з пам'яті та виконує їх. Пристрої введення та виведення дозволяють вводити дані в комп'ютер та отримувати інформацію з нього. Звичайно, кремнієві мікропроцесори працюють з двійковими числами та логікою, розробленою Джорджем Булем. Деякий час тому стрімкий розвиток ай ті призвів до того, що такого рішення все більше було недостатньо. Розвиток штучного інтелекту став ще одним стимулом, який прискорив роботу над новими, набагато більш ефективними типами комп'ютерів. В даний час великі надії покладаються на квантові комп'ютери. Перші теоретичні роботи були проведені ще в тисяча дев'ятсот вісімдесятих роках, а перші квантові розрахунки були виконані в тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році. Звичайні комп'ютери, про які ми говорили, базують свою роботу на так званих бітах, які можуть приймати значення, як ви напевно здогадалися, або нуль, або одиницю. Усі операції в класичних комп'ютерах є простою маніпуляцією з цими бітами. Квантові комп'ютери використовують кубіти замість бітів як свої обчислювальні одиниці. І тут починається дивовижне поєднання математики та фізики. Адже кубіти – це елементарні частинки, такі як фотони чи електрони. Вони відрізняються від класичних ритмів двома ключовими моментами. У квантовій фізиці кубіт знаходиться в тому, що називається суперпозицією, тобто він може бути або нулем, або одиницею одночасно. Дивовижно, правда? Дивовижно, але можливо. Ось що таке наука. Стан суперпозиції важко пояснити простим способом, але часто використовують приклад монети. Нормальні біти можуть бути як одиницею, так і нулем. У випадку з монетою це означає, що на ній будуть або орли, або решки. Кубіт – це обертова монета, яка одночасно показує орла і решку. При цьому він дорівнює або одиниці, або нулю. Стан кубіта буде таким, поки він не стабілізується за певних фізичних обставин. Однак ще більш важливою особливістю квантових обчислень є так звана квантова заплутаність. Саме заплутаність дає комп'ютерам можливість виконувати неймовірні обсяги обчислень. Ідея полягає в тому, що якщо один кубіт представляє два стани одночасно, то два кубіти представляють чотири таких стани. Тоді кубіти не можна розглядати незалежно, з цього моменту вони утворюють заплутаний супердержав.
Отже, коли кубіти поєднуються один з одним, кількість можливих станів зростає експоненціально. Це означає, що в той час, як квантовий комп'ютер, який складається лише з двадцяти п'яти кубітів, мав би обчислювальну потужність середнього ноутбука, комп'ютер із п'ятдесяти кубітів мав би нечувані зараз можливості. Уявіть собі, що Google має амбітні плани створити комп'ютер, що складається з мільйона кубітів. Однак квантовим світом керує випадковість, а квантові обчислення є імовірнісними. Результати обчислень в одній квантовій системі можуть відрізнятися, навіть якщо вхідні дані однакові. На практиці це означає, що один і той самий розрахунок потрібно виконувати кілька разів, щоб отримати найбільш вірогідний результат. Як бачите, навіть у цьому випадку без ймовірнісного розрахунку, тобто без математики, нічого не зробити. Хоча з цієї причини квантовий комп'ютер не буде комп'ютером для звичайного домашнього використання, його потужність може допомогти у створенні наступних поколінь комп'ютерних програм зі штучним інтелектом. Хоча конструкція квантових комп'ютерів стикається з багатьма проблемами, пов'язаними, наприклад, з тим, що вони дуже нестабільні та чутливі до будь-яких можливих збурень, ви вже можете придбати можливість виконувати квантові обчислення, наприклад, у Google. Квантова технологія може виявитися навіть важливішою для світу, ніж технологія штучного інтелекту. Тому не дивно, що більшість країн світу намагаються створювати власні квантові комп'ютери. Серед них також Польща, а комп'ютерники, фізики та математики з Університету науки і техніки А Ж H у Кракові та Військового технологічного університету у Варшаві знаходяться в авангарді роботи над такою машиною. Іншим абсолютно новим підходом, насамперед у сфері штучного інтелекту, є біокомп'ютери. Біокомп'ютери – це обчислювальні пристрої, які використовують живі нервові клітини для обробки інформації. Final Spark, швейцарський стартап, є піонером у цій галузі, розробляючи нейроплатформу, яка інтегрує органоїди людського мозку з електронними системами. Біокомп'ютери засновані на використанні так званих мозкових органоїдів – мініатюрних структур нервової тканини, вирощених зі стовбурових клітин. Final Spark, наприклад, створює органоїди діаметром близько півміліметра, що містять близько десяти тисяч нейронів. Ці органоїди поміщають у спеціальні інкубатори, де підтримується відповідна температура та надходять необхідні поживні речовини. Потім вони підключаються до електродів, які забезпечують двосторонній зв'язок між живими нейронами та електронними системами. Зараз працює комп'ютер, що складається з шістнадцяти таких органоїдів. У Final Spark ви можете орендувати такий комп'ютер для онлайн-обчислень.
Нейрони в органоїдах мають здатність утворювати та модифікувати синаптичні зв'язки, що є основою для процесів навчання та адаптації. Завдяки електричній стимуляції та модуляції за допомогою нейромедіаторів, таких як дофамін, можна формувати активність цих нейронних мереж у бажаний спосіб. Нейрони в органоїдах мають здатність створювати та змінювати синаптичні зв'язки, що є основою для процесів навчання та адаптації. Завдяки електричній стимуляції та дії нейромедіаторів, таких як дофамін, можна формувати активність цих нейронних мереж у бажаний спосіб. Біокомп'ютери відкривають унікальні можливості в контексті розвитку штучного інтелекту. По-перше, енергоефективність. Людський мозок є надзвичайно енергоефективним, споживаючи близько двадцяти ват енергії. Біокомп'ютери на основі живих нейронів можуть обробляти інформацію зі значно меншим споживанням енергії порівняно з традиційними кремнієвими процесорами. По-друге, природне навчання. Біологічні нейрони мають вроджену здатність до адаптації та навчання, що може призвести до більш гнучких і ефективних моделей штучного інтелекту. По-третє, нові обчислювальні моделі. Інтеграція живих нейронів з електронікою відкриває двері для розробки гібридних обчислювальних систем, які поєднують переваги біологічних і цифрових методів обробки інформації. Незважаючи на багатообіцяючі можливості, біокомп'ютери стикаються зі значними проблемами та обмеженнями. Це перш за все такі виклики. Стабільність і контроль, підтримка життєздатності та стабільності органоїдів мозку вимагає точних умов навколишнього середовища та передових систем життєзабезпечення. Масштабованість. Сучасні органоїди містять близько десяти тисяч нейронів, що є невеликою кількістю порівняно з мільярдами нейронів у людському мозку. Розширення таких структур до більших розмірів становить серйозну технологічну проблему. Етика. Використання нервових клітин людини в обчислювальних технологіях піднімає питання про свідомість, ідентичність і межі між людиною та машиною. Як бачите, ми живемо в цікаві часи новаторських досліджень і винаходів. Людська винахідливість і креативність дозволять нам поєднати їх так, щоб вони підтримували один одного. Це може бути, наприклад, у випадку зі штучним інтелектом і математикою. Завдяки математиці розвинувся штучний інтелект. Тепер штучний інтелект може допомогти в розвитку математики. Розглянемо цю тему трохи ближче.
На початку, однак, дуже важливе зауваження. Програми штучного інтелекту, засновані на великих мовних моделях, такі як ChatGPT, спочатку не призначалися для математичних обчислень. Вони чудово вміють складати тексти, писати вірші чи шкільні твори. Вони чудово перекладають тексти на різні мови, але розрахунки у них просто так собі. Це не означає, що їх не можна використовувати для вирішення математичних задач. Вони чудово пояснять, як розв'язувати задачі, але з самими розрахунками потрібно бути дуже обережним. Слід перевіряти кожен результат, тому що часто бувають ситуації, коли розрахунки просто помиляються, і це не нарікання, просто цей тип штучного інтелекту призначений для вирішення завдань, відмінних від математичних розрахунків. Звичайно, це не означає, що штучний інтелект не використовується в математиці. Спеціальні рішення створені для підтримки роботи математиків. Одним із таких рішень є згаданий раніше AlphaTensor від DeepMind, який використовується для відкриття нових математичних алгоритмів. Це перша система, здатна відкривати нові, ефективні та формально правильні алгоритми для фундаментальних математичних завдань, таких як множення матриць. Множення матриць є ключовою операцією в багатьох галузях, від комп'ютерної графіки до машинного навчання. AlphaTensor заснований на техніках навчання з підкріпленням, подібних до тих, що використовуються в грі Go або AlphaGo. Завдяки цьому він ставиться до пошуку нових алгоритмів як до гри і зумів знайти алгоритми, ефективніші за раніше відомі, що є проривом в оптимізації математичних розрахунків. Ще більш цікавою програмою може бути AlphaGeometry. Це система, призначена для розв'язування складних задач із евклідової геометрії на рівні, подібному до рівня золотих медалістів Міжнародної математичної олімпіади. AlphaGeometry може генерувати формальні докази для складних геометричних задач, поєднуючи класичну модель великої мови з так званим механізмом символічної дедукції. Цей механізм діє як математичний розум, розбиваючи проблему на формальну символічну мову математики. Поєднуючи універсальність мовної моделі зі строгим символічним записом задачі та математичною логікою, AlphaGeometry досяг чудових результатів. У контрольних роботах із тридцяти завдань математичних олімпіад він розв'язав двадцять п'ять із них, що є результатом, який можна порівняти з досягненнями кращих учасників цих змагань. Новіша версія AlphaGeometry два показала ще кращі результати, розв'язавши вісімдесят чотири відсотки геометричних завдань за останні двадцять п'ять років олімпіад, що краще, ніж середній бал золотих медалістів.
AlphaTensor і AlphaGeometry – це лише деякі спеціальні рішення для математиків. У самому DeepMind вчені та комп'ютерники працюють над іншою системою AlphaProof, яка вчиться доводити будь-яку математичну теорему. Як бачите, багато уваги приділяється підтримці штучного інтелекту для доведення теорем, але це ще не все. Завдяки застосуванню на основі великих мовних моделей існуючі класичні математичні обчислювальні програми набули нових функцій і можливостей. Наприклад, програма Wolfram Alpha може вирішувати математичні задачі, які описуються не формулами, а звичайною мовою. Існує також величезна кількість інструментів штучного інтелекту, які допомагають людям вивчати математику. Запитайте свого вчителя про них або чата джі пі ті. Наостанок хочу звернути вашу увагу на те, як стрімко зараз розвивається робототехніка. Промислові роботи, що працюють на заводах, відомі дуже давно. Вони виконують точно визначені завдання, де важлива точність і швидкість, наприклад, складання автомобіля або зварювання. Однак тепер, завдяки величезному прогресу в розпізнаванні зображень, системах керування, нових матеріалів, нових джерел живлення, ми змогли створити автономних роботів. Вони самостійно досліджують навколишнє середовище, самостійно приймають рішення та самостійно пересуваються. Багато з цих роботів мають людську людиноподібну форму, завдяки чому ми можемо захоплюватися розвитком технологій. Роботи, безумовно, будуть цінним індикатором того, наскільки ми розвинули штучний інтелект. Як бачите, штучний інтелект став технологією, яка, з одного боку, дає змогу розвивати технології в інших сферах життя, але з іншого боку, він все ще вимагає багато роботи, як з точки зору математичних алгоритмів, які його створюють, так і з точки зору комп'ютерів, на яких він навчається та функціонує. І всупереч поширеній думці, для створення всього цього все одно будуть потрібні освічені люди. Хто знає, можливо, одного разу хтось із вас увійде в історію науки, як Алан Тюрінг чи Готфрід Лейбніц. У наступному й останньому епізоді серії я розповім вам, які інструменти штучного інтелекту я використовував для створення фільмів, які ви дивилися. Якщо вам це цікаво, обов'язково підпишіться на канал Любуського центру підготовки вчителів у Зеленій Гурі. До зустрічі!